Ой, були такі файні вікна, ніц їм не бракувало, ні, як курва крутила в сраці, сіла, поїхала до міста, замовила тії пластикові. Йой, што то було, як ми ся сварили, та то чуть до бійки не доходило. Кажу: «Ну нашу, нашу ти то зробила?» А от тії вже не здали, погнили, вже ся розсипають, вітер дує, вже в хаті фіранкою трясе, вітер хитає, мені по крижах тягне, в хаті зимно. А што я буду казати, во, як в голові нема, то ся в сраці не возьме. А во, та си поставила пластикові, Маріка си поставила пластикові вікна, то зараз така мода. Яка во мода? На што то? Фу, які файні вікна! Мода пішла, на што то мода пішла? Дивився по телевізору, передавали, за границі всі викидають пластик і всьо ставить дерев'яне. Та дерев'яне є дерев'яне. Стіни дихають, хата дихає, всьо як має бути. О, а то што, закриєш на глуш? Нема чим дихнути, зараз за місяць кине грибок і така робота. А што то, баби є баби, вони так